День добрий, друзі. Роботи осінні движутся вже до завершення. Зараз на полі вийшли, проводимо осінню культивацію. Рівняємо ті поля, які повиорували, де вода понамивала. Я вам знімав відео. Рови поробила. От, зараз це все проводимо, все вирівнюємо, рівняємо площадь. То, що виорано, проводимо культивацію. Зараз я вам покажу, тому що воно так заросло, що капець. Такими старенькими нашими культиваторами це робимо, звісно. Нових у нас нема. Там он Льоня ходить вверху. Коля тут. Тут долинка. От. Іменно внизу тут трошки мокровато ще, ну ждати нема куди, тому що передають дощ. От. І тоді ми взагалі нічого не зробимо. Ви бачите, яка зелена вже, ну, зелень яка пішла. Надо край його. Тому що в практиці було один год таке, що лишили, та перемерзне, померзне. Да, потім весною воно не перемерзло, не померзло, це ж озимина. От, весною не могли ради дати. Ой. Отам, он, бачите, полоси по полі. Це хлопці заділували то, що понамивала вода. О, там он, там, ну там вже заділали. Льоня пішов наверх, бачу. Верх робить, а Коля робить низ.
Тому що треба край вирівняти. І тоді буде красота. Ну так виходить, більш-менш воно його зриває, зворушує. Я не хочу йти зараз залазити всередину, тому що тут мокро з краю. Туди там сухо, а тут зараз пройду, тут болото. Ну так, а що, ми не будемо лишати цей уже клинчик тут. Так уже і доходимо його. Це поле в нас буде сіятися тут по ораному. От. Хочу тут зробити, якщо в мене все вийде, з сівалкою дисковою. На цьому полі посіяти половина анкерною сівалкою, половина дисковою сівалкою. Побачите різницю сходів, качество всходів, розвиття його. От, іменно по релі, по ораному, побачите різницю в двох сівалках. Якщо в мене вийде з дисковою сівалкою, от, то будемо бачити. Так що так, друзі, це останнє поле в нас. Останніх наших 30 гектар культивації. Там Льоня підбуксовує. Це ми виорали. Ну, ми, виходить, половина виорали, а половина не орем. Половина буде сіянця по ораному, половина буде прямим посівом сіятися. І на другий год будемо бачити. Якщо все нормально, то будемо сіяти все по прямому, прямим посівом. Ну так, більш-менш. Ну, оранка, звісно, рівна, немає сильно таких брил. Оранка нормальна. Так, більш-менш і тут воно, бачите, виходить нормально. Не хочу, я ж кажу, не хочу топтатися, тому що, ну, мокро, мокро. Так що такі, друзі, діла. Цю падалицю трохи вничтожимо. І все буде чітко. Льоня там підбуксовує, бачу. Ну там гора, ви бачите, яка гора, там така гора, що комбайна зносить.
Бачите, тут вище, переїхав на другу сторону, тут ну, нормальний ґрунт. Сухо, чітко розрабатується. Вирізається не так мокро. А там в долинці мокро. Аж колеса в болоті. Що, Миколка? Що там? На. Там болото капець в долині. Бачу, ти там. Льоня не витягував тебе ні разу?
Раз.
Раз витягував вже?
Ну, там де буксували там.
Тут хорошо, чітко. Що? Налипай. Блядь, ці культиватори вже доброго слова не стоять. Та тяжковато б, да? Ця резина. Купили на цей трактор китайську резину. Подивіться на цю резину, вона як м'ячики футбольні, блядь, кругла. Повелися. Ну ладно, так вона вже і буде. Тут можна вже походити по полі. М'яко, звісно. Ближче бери, Колюня.
Перекриття плохе. Так що так, друзья. Тут хорошо, конечно. Вирізає воно його. Уничтожає падалицю. Хоч і старенькі культиватори, но падалицю уничтожає. Тут не взяло. Ну, підрізало. Підірвало. Ну, все одно лучше, як було. Ще весною передпосівна міленька культивація і буде класно. Ну, так що так. Там, де вода намила, вітер капець. Там, де вода намила, хлопці пройшли по длині. Трохи одну сторону, трохи другу сторону, більш-менш розрівняли, закультивірували. Тепер пішли по длині. Все, друзья. Всім пока. Отака у нас осіння культивація. Уничтоження падалиці, бурянів. І підрівнюємо площу. Все, всім пока. Підписуємося, коментуємо. Все, всім удачі.